Алілуя, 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 Алілуя. Щаслива ти, свята Діво Маріє, бо без смерті отримала вінець мучеництва під хрестом Господа. Алілуя.
Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Йоанна. Біля Ісусового Хреста стояли його мати, сестра його матері Марія Клеопова і Марія Магдалина. Побачивши матір і учня, який стояв поряд і якого любив, Ісус промовив до матері: «Жінко, ось син твій». Потім звернувся до учня: «Ось мати твоя». І відтоді взяв її учень до себе. Слово Господнє.
Слава Ісусу Христу! Спочатку хочу подякувати ксьондзу Роману, пробощу, за запрошення. Скажу чесно, бо нелегко є приїхати додому і говорити слово, бо знаю, що всі добре тебе знають і, скажімо, який ти є, але ділитися словом, бо священник, коли говорить слово, то не тільки під натхненням Духа Святого, але й те, що є в серці, це є непросто, скажімо. І кожного разу я задумувався, що ж сказати, бо приходимо на урочистості, на свята, маючи якісь прагнення різні, особливо бо святкуємо сьогодні свято, маємо урочистість Парафіяни Матері Божої Скорботної, повстає питання, що з того, що нам церква хоче через це сказати, для чого ми збираємося. Бо з одної сторони хочемо віддати шану Матері Божій, хочемо її роздумувати над тим, що відбулося в її житті, роздумуємо про Марію, але основна наша ціль, брати і сестри, для того, щоб ми е, не тільки подивилися на Марію, просто так, ну, посвяткували собі, відбули службу, але основна ціль – це є навернення моє, що мені говорить ця урочистість, що конкретно Бог мені хоче сказати, щоб я щось зробив в своєму житті. Навіть, слухай, беручи це Слово Боже, яке має мене змотивувати до того, щоб я почав якось дивитися на себе, на своє життя. Ну, бо відбуду я урочистість, а що далі? Що я зроблю? І, знаєте, я так собі задумувався, так собі думаю перед службою, ну я буду говорити, дивіться, кожен з вас вже скільки років, я знаю вас і мене, скільки ми вже до костола ходимо, ну люди вже такі навернені, молитеся багато, всі молитви знаєте, ну що ще навертатися, що тут робити? І здавалося б, людина дивиться на своє життя, думає, ну Боже, ну, ну все ніби добре йде, так, але що я маю, як маю змінити своє життя? І коли сьогодні, святкуючи це урочистість, це свято наше, ми вдивляємося на Марію, то ставимо собі питання, а чим я є подібний до неї? Коли починаємо придивлятися глибоко до життя Марії, розуміємо насправді, як все є складно і непросто. Я хочу, щоб кожен з вас сьогодні подивився в першу чергу, так поставив перед очима своє особисте життя і співставимо із життям Марії, і подивимося, наскільки, скажімо, є нам непросто. Бо, по суті, кожен з нас має своє страждання. Ми дивимося на сьогодні, читаємо про матір страждальну, матір, котра Йоанн описує, про себе описує, про е, Марію, та, котра дивилася на конання сина. Я думаю, що це є страшне. Зараз навіть ця війна, бачимо, сини, хлопці молоді гинуть, матері, як священники відбувають часто, відбуваємо ті похорони, е, їх молимося на них, прощаємося з тими солдатами, дивимося на тих матерів, які в останню дорогу відправляють своїх синів. Це є жахливо, дуже важко на це дивитися. І ти розумієш насправді, як, який шлях важкий пройшла Марія, бо сьогодні ми дивимося в першу чергу на те, як Марія в своєму житті, брати і сестри, приймала страждання. Тепер слово страждання, воно є непросте. Бо кожен з нас, приходячи сюди, несе такий хрест страждань. Вчора ми роздумували над хрестом. Кожен з нас його несе. І має його досить великий. І Марія, вона є... Чому церква, власне, ставить сьогодні Марію, щоб показати як взірець несіння Христа. Не тільки Ісуса, але людину, жінку, просту, яка просто показала нам можливість, бо в нас перш, в нас дуже багато є питань.
Питань до Бога е, про те, що відбувається в нашому житті, в державі, з цією війною, зі всім, люди мають масу питань. Питання до життя. Чому, Боже, я страждаю? Чому мені так важко? Чому моя така дорога? Навіщо мені це все, Боже? Чи ти мене любиш? Чому ти посилаєш мені ці страждання? І безліч, безліч питань, які ми неустанно ставимо Богові. Бо, напевно, ми, ви в своїх е, сокровенних молитвах вечором ці питання ставите. Або коли хрест прижимає до землі, то ви ставите питання: Боже, що зі мною відбувається? Бо нема легко. Ніхто з нас тут не може сказати, що життя без Христа. І тому я сьогодні кажу, щоб ми взяли це до серця, бо це є важливо, щоб дійсно, щоб сьогодні я цю урочистість глибоко взяв до серця і подивився, як мені так робити, як мені чинити, щоб бути подібним до Марії, бо кожного разу Мати Церква ставить нам святих, Пресвяту Діву Марію, ставить нам у е, такий як образ наслідування, до того, щоб ми, подивлячись на них, зрозуміли, що ну, є сенс усього мого життя, є сенс цього. Те, що відбувається в твоєму житті, ці всі болі, болячі моменти, труднощі, все те, що тебе прижимає, давить тебе до землі, весь твій біль, який відчуваєш, воно є в цьому сенс. Це не є кара Господня. І це дивно, коли тобі я скажу, що Бог таким чином тебе любить. Чи ти повіриш в це? Любить тебе через хрест свого сина. Бо він не пощадив свого сина, каже, каже Писання. Навіть сина свого не пощадив, а видав на смерть. А що ж відбувається зі мною? Тож, дивлячись на Марію, розумієте, ми цілий час так дивимося, знаєте, і щоб ми тако зрозуміли, і нам, можливо, буде легше, коли ми зрозуміємо насправді так реально, бо ми часто підходимо, знаємо, але все одно підходимо трошки казково, бо це така далеко в часі, і Пресвята Діва Марія жила, Господь Спаситель, і ми якось дивимося і не до кінця усвідомлюємо життя, яке, яке було життя Діви Марії. Коли дивимося на початок, на те, коли прийшов ангел Гавриїл, цей, ця звістка, яку ми так кажемо, прекрасна, так, але для її життя це була ну, шокуюча звістка, яка перечеркнула, можливо, мрії, але Марія все приймає з волі Божої. І цілий шлях Марії був виповнений стражданням, аж по смерть сина. Ціле життя наповнене болем і стражданням. І коли часто дивишся і, так як завжди, я так люблю казати, людськими очима подивишся, то ніби Бог, знаєте, відвернувся від тої Пресвятої Діви Марії. Ви ж подивіться, ну, людина, люди би сказали, ну, в неї якась чорна полоса. Постоянно.
То переслідування, то в хліві народжує сина, то тікає до Єгипту, то вертається, то незрозуміло, не може зрозуміти сина свого. То смерть на хресті, тому, хто дивиться на смерть сина, співстраждає з ним. І дивлячись на життя Марії, ти розумієш, що її життя наповнене стражданням, так як і наше з вами. Ми також страждаємо разом з Марією. Зрозумійте, чому це кажу, щоб ви, ми з вами побачили з іншої точки зору наше життя. Щоб ми подивилися на нього зовсім інакше, ніж ми привикли. Щоб ми не казали, Бог мене не любить, Бог не знає, не послання добра, Бог відвернувся від мене. Чи направду так думаєш? Чи Бог відвернувся від свого сина на хресті? Чи дійсно так думаєте, що Бог в твоїх моментах життєвих відвернувся від тебе? Подивіться на своє життя. Я для того це кажу, щоб ми, дивлячись на Марію, зрозуміли, що, Марі... що життя наше терпіння має сенс. Діва Марія розуміла все, і вона розуміла місію Христа, відкриваючи потрошки. І ми в нашому житті відкриваючи, бо сенс того всього, що є, це є вічне життя. Це є моє і твоє спасіння. Те, що відбувається в твоєму житті, це не випадково. І коли в твоєму житті щось відбувається важке, постав питання, звернись до Бога, подумай, стань, зупинись. Подивись краще. Запитай Бога, що Він хоче тобі через це сказати. Знайди час на особисту молитву перед Ним. Вмій віддавати Йому все. Не впадай в розпач. Бо, йдучи на, несучи наш хрест, куди несеться хрест? Знаєте, куди ніс хрест Ісус? На Голгофу. Куди ми несемо наш хрест? На нашу Голгофу. Чим вище, тим що? Важче. Тому тобі так важко. Чи хочеш, думаєш, що буде легше? Не буде. Буде важче. Для чого несеться на Голгофу хрест? Щоб отримати спасіння. Твоя Голгофа тебе чекає. І мене. А там є спасіння. Чи віриш ти в спасіння тепер насправді? Чи віриш ти в твоє спасіння? Тоді все набирає сенсу. Якби Марія не вірила, вона би, якби вона не розуміла цього, вона би не могла прийняти цього. Розумієте? Вона би не змогла прийняти. Біль дивитися на конання сина – це надзвичайно важко. І тому ти, несучи хрест на Голгофу, виходиш для того, щоб осягнути спасіння. Тож ми несемо його, маємо, або інакше скажу, маємо нести його з свідомістю.
Християнство, в християнстві ми вчимося усвідомлювати, усвідомлювати наше життя, правду про себе, дорогу, куди ми йдемо, яке наше покликання. Ми розуміємо сенс нашого християнства. Християнство – це не тільки відмолювання молитв, відчитування молитвівників і все, і набоженство. Християнство – це є свідоме, зріле усвідомлення дороги свого життя і прийняття правди про себе. Оце є справжнє християнство. Коли я, як Марія, яку сьогодні згадуємо, скорботна, з надзвичайно потужним смиренням приймає біль, страждання своє і сина, і несе цей хрест в серці разом з ним. І ми так само. Питання тільки, ну, стоїть, чи я так само несу, чи я відкидаю, як я йду, чи розумію. І завдання нас, священиків, лише усвідомлювати, бо, знаєте, кожного разу пробуєш там когось утішати, думаєш, все буде легше. Ну не буде легше. Така правда, що ми повинні прийняти і усвідомити, наше, яке наше життя є, і що відбувається в ньому. Бо коли цього не буде, то ми будемо просто тільки нарікати, плакати і казати, не ти Боже, який ти недобрий, ти мене не любиш. І на тому закінчиться все. А коли людина є свідома цього, як Марія, тому ми ставлю сьогодні приклад її, бо того, що вона церква каже, дивись, ну ось Марія, матір, біля Христа. Подивись на неї, подивись на її очі. Як вона, як вона прийняла все. Зовсім інакше. Я завжди кажу, знаєте, в чим є різниця? От, ось мені давно така думка прийшла, думаю, напевно, мій Дух Святий підказав, бо різниця, знаєте, в чому між Марією і між нами часто є так. Що ми на практиці, як католіки, хороші, такі побожні, знаємо, як треба бути. Любити ближнього, прощати, не, не мати ненависті, бути смиренним, хорошим, тобто вірним Богові. А Марія це все не тільки знала, але й робила. Ми знаємо на практиці, а Марія це все робила. От є різниця між нами і Марією. Питання, чи ми хочемо бути як Марія. Амінь.
Сидіть ще півмінутки. Е, то, що отець Павел сказав, мені якось ласка Божа так в голові одну річ пригадала. По-перше, великий Бог заплат за науку. Е, колись мене протестант спитав, от ви молитеся до Матки Божої, що в тобі є похоже до Матки Божої? Ти ж ксьондз, ти похожий до Пана Ісуса. І я, знаєте, так шукав відповіді, кажу, але моя мама похожа до матері. Ну, то мама, то так. Але я кажу, ну, а як я похожий до неї, до мами, то я теж марійний ксьондз.
Так само, бо Ісус був похожий до Матір Божої. Бога не бачили Отця, фарисеї, жиди, а Він був похожий до Матір Божої, до Юзефа ні. Так, до Матір Божої був похожий. Так? І потім я в кінці кажу, але от бачиш, якби не Матір Божа, то би я не знав точно, що Ісус настоящий Син Божий, тому що мій Ісус, мій Ісус має маму, а твій з дєтдома, то в тебе другий Ісус. Тому я Бог заплат скажу отцю Павлові за це, це дуже важливе, бо я ніколи в житті не бачив мами, яка не переживає за своїх дітей. Ніколи не зустрів. Навіть якщо кажуть, може та мама не така, може ще, ще якась. Ніколи не бачив мами, щоб не переживала за свою дитину. Так, Матір Божа за Ісуса. А за ким, скажімо, вірю в Бога, то хочу сказати, що отець Павло мені розказував колись про своє життя. Дуже багато історій, треба було би до рання слухати. Але каже колись до мами своєї: мамо, то ти так кожен день на мшу ходиш, стараєшся, тобі не тяжко. А мама каже: Павлік, як я знаю, що там мша правиться в посів, то як я буду вдома сиділа? Ось це є образ Матки Божої, яка нас робить, як отець казав, католіками, християнами, і через то ми похожі до Пана Ісуса. Тому Бог заплать вам, що ви гарно вислухали, отець, що гарно сказав науку.